Чемний був, трохи, ну таке, трошки розбишака був. З дому не раз мама не пускала, то до тата тікав у цей колгосп, туди в агрофірму. Пам'ятаю, що один чобіт, другий шльопанець, до тата тікав. Тато так цим радів, та я особливо я. Я у тата в тракторі, в комбайні виріс. Ти таке бігав, дома ніколи не сидів. У мене до техніки це все по спадковому діду був у сільському господарстві, в колгоспі, потім тато, я теж. До техніки маю хист. Знаєте, я коли бачу техніку навіть вживу таку, то мені аж на серці стає легше. Ну, я виріс в тому, то, то все моє життя, моя любов, техніка і сільське господарство. Як я вже казав, я пам'ятаю, як вийшов, виліз татові на комбайн, то такий був комбайн ес ка п'ять Нива, червоний, великий, виліз на кабіну. Так подивився на поле, на ту всю природу, так вздихнув глибоко і думаю, оце є смак волі, як мені це подобається, бути хліборобом. Аж сі прослюзив, як згадав, йо-моє. І така була моя мрія. Ну, вона і зараз є. Бути в сільському господарстві. Думаю, а чого тікати від служби? Думаю, піду по службу, а чим помішає мені? Теж треба бути військовим. Пішов вісімнадцять років на строкову службу. Служив у прикордонниках, Державна прикордонна служба України. І я пішов дві тисячі двадцять першого року на дембель, так як звільнився зі служби, шостого квітня, пам'ятаю це. Попав у резерв першої черги був. Ну, не цілий рік вдома побув, потім вже в лютому почали з частини мої дзвонити, викликати. Ну, я пару раз поїхав у військкомат, там щось, чи якихось паперів не хватало, чи що. Це мені надоїло, то й двадцять четвертого числа ще раз подзвонили, ще раз викликали, я приїхав, кажу, це мені надоїло, давайте мене, я хочу піти добровольцем. Ну, пішов добровольцем, хоча ма, ні мамі, ні тату нікому не сказав. Пішов служити, не побоявся. Там були мої односельчани такі, чотири чоловіка, то як вони мені казали, ти що сюди прийшов, ти що тут забув? Ти такий молодий, каже, ти що, з, з розбігу головою у смереку гепнувся чи що? Кажу, ні, буду захищати і все. Тут щось заграло, треба йти захищати. Хто як не ми?
Захотів, мусив піти. Це мій обов'язок, я давав присягу на вірність українському народу. Та тато аж заплакав, каже, я з тобою буду гордитися до кінця, поки буду живий. Мої односельчани, там деякі хлопці йшли в десяту гірську штурмову бригаду. Ну, я за ними пішов, так як зі своїми хлопцями. І попали в десяту гірську штурмову бригаду, я попав в протитанковий артилерійський дивізіон, друга батарея протитанкових керованих ракет. Ну і вже й там служив. Досить трохи мов так, з автоматом, з цим, а це ж протитанкова артилерія, нам ще там пояснювали, розказували, що в ході служби то сьо, бо навчити добре, як то сьо. Не було часу, бо ворог наступав. І ми з десятки виїхали. Лютого, двадцять сьомого лютого. Якраз була неділя. Мене ще, я якраз подзвонив до мами, кажу, мама, я поїхав. У мене такий був кіт рижий, Вася називався. Якраз в той день він пропав. Я виїхав з частини, він пропав. Значить, щось чув, що мене може така доля спід... спіткнути, що поранять. Ну, був страх, звичайно, кожна людина має страх померти чи ще щось, але це нездорова людина, вона не має страху. Але був страх, але треба було діяти, робити щось. Ну, я свій страх переборов. Посада командир відділення управління батареї. Ну, я був на П Т Р К «Фагот», протитанкова керована ракета. Я коли йшов, то мені взагалі ще двадцять було. Якраз день народження було, пам'ятаю. І на другий день без десяти північ вже з п'ятнадцятого на шістнадцяте, це березня було, п'ятнадцятого числа мене поранило. На другий день після дня народження. Можна сказати, другий день народження, другий раз на світі народив. Спочатку авіаудар, потім гради, градами насипали і танками добивали. Ну, авіація. Нас туди багато полягло. Мене врятувала мамина і татова, і братова молитва. Це нема сильнішого бронежилета, як молитва батьків і рідних. От, оце мене і берегло. Багато людей тоді загинуло, я дослівно то все я і не можу сказати, і не пам'ятаю майже взагалі. Це так як в тумані все. Ти. Після того я ще з три місяці нічого не пам'ятав, як це сталося, що і до чого взагалі.
Так тепер десь сниться тако уривками щось. То я навіть спати не міг. Та й зараз таке я зриваюся вночі, не можу добре спати. Я десь за ніч можу дві години поспати, три максимум. То все в голові. Лікування було, і реабілітації трошки було теж, ну, по госпіталях різних, лежав по лікарнях. З нами взагалі спочатку неправильний діагноз поставили і лікували не то, що треба. Воно ще мені більше ускладнення дало. І тепер це, що в мене є хвороба, ця запущена, ну, стараюся якось викарабкатися з того всього. З Божою помочю все сі зробить. Бувало таке, мені пару раз не раз казали, їхав автобусом ще як в десятій гірсько-штурмовій бригаді служив, то як давали мені звільнення додому на декілька днів, то в автобус ледве з цими костелями заходив, то казали, а чому ми маємо тобі уступати місце, я тебе туди не посилав. Мені так було обідно не за себе, звичайно, а за тих всіх побратимів, хлопців, які там. Думаю, от ти не дякуєш Господу Богу, що ти тут спокійно спиш, в теплому ліжку, а таке говориш. Поважати ближнього свого і підтримувати, підтримка і повага – це і об'єднатися нам всім, щоб здолати його. Бо якщо не об'єднаємося, то нічого з того ніц не вийде. Потрібна єдність і любов до ближнього свого. Мене, як обмежено придатного, перевели з десятої гірсько-штурмової бригади в Хмельницький ер те це ка те ес пе в роту охорони. Ще то теж навіть і тут, а під час служби, то продовжую де, і по можливості лікування, ну, як виходить. Навіть недавно в Львові мені робили пересадку стовбурових клітин в е, колінні суглоби і кістковий мозок, що в колінах, у кістках в ногах. Стараюся викарабкатися, бо ще хочу на своїх двох ходити і лишити вже це. Я завжди згадую своє дитинство, як я бігав до тата, от і це мені дає сили. І мамина любов, батьківська любов, любов моєї дівчини дає мені сили і підштовхує мене рухатися вперед.
Нещадний, агресивний, він... Це, це, як би сказати, це не люди, це і не люди, навіть це гірше, як тварина. Бо навіть тварина і то такого не зробить, як, як це робить москаль. Але, надіюся, з Божою помочю ще трошки ми його подолаємо. Ну, головне не падати духом і не, і не, не втрачати надію. Ну, ще трошки його розіб'ють наші хлопці. Я би ще вернувся, але, правда, здоров'я, на жаль, не дозволяє. Ну, тягне мене до хлопців дуже. Але так сталося, що здоров'я ніяк туди не дозволяє піти. Щоб війна закінчилася вже поскоріше, щоб хлопці живими, здоровими додому прийшли, і щоб вернулася наша... Ті часи, коли наша країна розцвітала була, як калина навесні, коли розцвітає. Щоб було все мирно, спокій. От про це я мрію. Сіяти, вирощувати його, щоб наші українці їли наш український хліб після перемоги. Слава З С У! З С У все зробить, наші хлопці.